Я ніколи не зможу розмовляти на камеру та й виступати перед учнями. Так думала Настя, коли прийшла до мене на інструкторський курс. Хоча за плечима вже був інший курс для викладачів та 8 років досвіду. Але думки про невдачі були набагато сильнішими. Настя переживала, що буде виглядати безглуздо перед учнями і що не зможе ніколи записувати ось так просто відео, висловлювати свою думку. А була невпевненістю собі, думала, що не зможе досягти всіх своїх цілей. Але ми зробили все для того, щоб змінити її мислення, а це саме перше, над чим треба працювати, і трансформувати її у впевненого у собі викладача. Настя переїхала з дому у власну студію в Торонто. Вона записала онлайн-теорію для свого курсу, вона підняла ціни на свої послуги. Вона навчилась регулярно і правильно вести Інстаграм, підключила помічників, також стала офіційним партнером Бабенко Бренд, організувала живий івент в своїй студії і вже не боїться виступати. Та саме головне, що після навчання випустила 16 учнів і зробила 11 800. Так що, ваші сумніви у собі ще варті того, щоб відкладати свій розвиток на потім?